Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас завітати в гості до чудової рослини, яку здавня люблять і цінують на нашій землі, яка символізує нашу Україну. А що це за рослина? Підгадайте загадку. У вінку зеленонисці, у червоному на місці, Подивляється угору на свою хорошу вроду. Хто вона ця красуня молода? Так, це калина, калинонька. Називають так лагідну калину народі Калина це красивий високий розлогий кущ. Особливо гарний він навесні під час цвітіння. А також. Пізньої осені, коли листя опало, а кетяги калини висять. Росте калина швидко, не боїться тіні. Гілки калини покриті сірою корою, яка покрита діщанами. Плоди калини дозрівають у вересні, жовтні, ягоди калини круглі, червоні, блискучі, соковиті, гіркуваті на смак. А кісточка тверда і схожа на сердечко. Діти, скажіть мені, калина це кущ чи дерево? Який стовбур у калини? Якого кольору ягоди? Чай з ягід калини лікує кашель, простуду і головний біль. До побачення.